Будь-яка хвороба виснажує людські життєві сили, а важкі захворювання, і зокрема інсульт, виснажують особливо, бо нейропластичність потребує просто колосальної кількості енергії. Нестача сну, руху, харчування іще більше знесилює тіло. Плюс до цього вижившим після інсульту доводиться витрачати набагато більше енергії для опанування навичок та пристосування до нового способу життя. Те, що здорові люди виконують, навіть не замислюючись про це, наприклад, будь-які рухи або елементарні побутові дії, людині з інсультом коштує просто неймовірних зусиль. Кожен крок потребує уваги, як і куди поставити ногу. Це і призводить до почуття розочарування, суму, злості і, як наслідок, зневіри, що виснажує додатково. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, ну або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Тема нашої сьогоднішньої розмови – як боротися із втомою та підтримувати енергію в реабілітації після інсульту. Лікарі вважають, що важку втому відчувають 70-80% виживших після інсульту. Багато хто з них вважають втому найгіршим наслідком, який принесла в їхнє життя ця хвороба. Чим більше втома, тим менше докладається зусиль для зміцнення серцево-судинної системи та м'язів. Скорочення тренувань призводить до зростання ваги, а це тягне за собою необхідність витрачати ще більше сил на пересування. Це викликає ще більшу втому, що призводить до ще більшого скорочення тренувань. І ця спіраль, вона продовжується. Втома впливає на багато які аспекти людського життя і відновлення після інсульту. Далеко не останній із них. Ну тут не треба бути сильно розумним, щоб розуміти, що якщо людина занадто втомилася, щоб докладати максимум зусиль для свого відновлення, то, очевидно, вона досягне куди менших успіхів.
Втома після інсульту обумовлена багатьма причинами, включаючи наступні. Реабілітація часто відбувається у місцях, які не назвеш тихими, наприклад, реабілітаційні відділення лікарень. Далі. Поганий сон. Хороший сон дуже важливий для відновлення. Кажу це все, відчуваю сюрреалізм, коли у нас буває 3-4 тривоги за ніч, то про який хороший сон взагалі йдеться? Про сон я зроблю окремий випуск. Я не можу похвалитися, що в мене вийшло досягти хорошого сну. Далі. Велика кількість зусиль, які ми витрачаємо на відновлення, наші повсякденні справи потребують в декілька разів більше зусиль, ніж у здорової людини. Коли навіть похід до вітру або в душ – це цілий квест. Я вже не кажу про магазин чи базар. Йдемо далі. У виживших після інсульту витривалість серцево-судинної системи в декілька разів менше, ніж була до інсульту. Йдемо далі. У виживших після інсульту на ураженому боці тіла сила м'язів набагато менша, ніж до інсульту. Та ще й наявність стресу від такого життя, який також позбавляє нас енергії та додатково виснажує. А в деяких людей, що вижили після інсульту, є ще й додаткові чинники, що можуть викликати або ж підсилювати втому. Це біль. Про всі ці чинники ми зробимо окремі випуски. Це депресія, це самотність, це мовні розлади. Коротше, як оце все послухати, то втома просто унеможливлює наш рух до зцілення. То що ж робити? Як можна приборкати свою втому? Ось деякі ідеї для підвищення рівня енергії. Це може здаватися неймовірним, але насправді фізичні вправи зменшують втому навіть в короткостроковій перспективі. Саме так, саме тренування і захистять нас від втоми. Далі потребуємо збільшити силу м'язів. Чим сильніші наші м'язи, тим менше ми втомлюємось. Слід підвищити витривалість серцево-судинної системи. Чим у нашого серця та легенів більше енергії, тим менше ми втомлюємося. Далі перегляньте, які ліки ви приймаєте. Можливо, одна із причин втоми саме у цих ліках. Порадьтеся з іншим лікарем. Далі приділяйте ретельну увагу харчуванню. Про харчування ми також зробимо окремий випуск. Потрібно пити багато води. Але води, а не газованих напоїв, бо зневодження позбавляє нас енергії. Причому з віком людей Просувається справа, зменшується, тому слід пити воду навіть коли здається, що нам навіть її не хочеться. Що іще можна придумати для збереження енергії? Старайтеся оптимізовувати її витрату. Для цього в разі необхідності коригуємо свій розклад занять. Наприклад, якщо ми себе добре почуваємо в цей день, ми можемо зробити ось це, ось це, ось це і ось це. А якщо відчуття є втоми, то робимо саме важливе. Стараємось не витрачати енергію на роздуми над речами, які ми не можемо змінити. Ну ось це. Чому це сталося саме зі мною, чому це зараз і так далі. Бо нічого доброго з цих роздумів не вийде. Стараємось дрімати, особливо в перші півроку. У мене, наприклад, було таке, що порою мене десь о 14:30, 15:00 просто, як кажуть, вирубало, я лягав, ледве не миттєво засипав. І далі продовжував свої заняття. Стараємось щодня робити щось, від чого ми отримуємо задоволення. Я, наприклад, примусив себе полюбити цей нудний, одноманітний та виснажуючий процес відновлення. Стараємось не порівнювати те, як йде процес відновлення у вас, із іншими. Кожен інсульт абсолютно унікальний, а це означає, що і шлях до відновлення у кожного свій, не схожий на інший. Вимірюємо свої досягнення шляхом оцінки того, що саме ми навчилися робити, а не в порівнянням себе з іншими. Святкуємо ті досягнення, які значні для нас. Наприклад, я, коли вперше в житті після інсульту замінив власноруч колеса у польових умовах, навіть зробив публікацію у себе на сторінці. Стараємось не спілкуватися із так званими крабами. Так називають людей, спілкування з якими не приносить жодних позитивних емоцій. Про крабів я зробив окремий випуск. Ось, якщо хочете, перегляньте. Перші місяці в мене було геть не дуже добре з енергією. Ті, хто читали книжку, там є хронологія, коли я зміг пройти свої перші 300 метрів і так далі. Але, як бачите, декілька років майже щоденних занять, і зараз я такий, який я є. Так що бережіть свою енергію, не витрачайте її на непотрібні речі. Я бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо те, що я роблю, вам допоможе, це зробить мене більш щасливим. Не забувайте писати ваші коментарі, які я щоразу чекаю.
Більше зворотнього зв'язку, в мене більше мотивації генерувати якісний, цікавий та корисний контент. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал і ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.